Полігон «Широкий лан», що під Миколаєвом. Упродовж останніх тижнів мобілізовані з Херсонської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей вчилися військовій справі. І ось присяга.
Товарищ капитан, курсант Лукьяненко Александр Викторович к присяге готов.
Найстаршому з бійців 56 років, наймолодшому – 20. Усі різні і за фізичними даними, і за військовим досвідом. Об'єднало їх в один навчальний батальйон бажання захищати свою країну.
На даний час вже здійснено практично більше половини терміну підготовки. Після чого вони будуть віддані військової частини для проведення бойового злагодження відповідно по військовим частинам.
40-річний Віктор Кудлай, директор школи, вчитель географії з 20-річним педагогічним стажем. Останній раз зброю тримав 20 років тому. Цей факт його не засмучує, адже, каже, швидко вчиться і знає, що правда на нашому боці.
Настрій замечательний. Потрібно захищати свою батьківщину в будь-якому випадку. І всі хочуть, щоб скоріше, звісно, і всі хочуть, щоб найближчим часом це все закінчилося. Тобто ми надіємося, що з новими силами АТО, війна і все це в нашій державі закінчиться. Наша держава знову стане єдина, непорушна, вільна.
На тверде ліжко і польові умови життя на полігоні не скаржиться. Його це навіть бадьорить.
Вообще військовий, він повинен з гордістю преодолівати всі трудності військового життя. Тобто, відповідно, ми цьому навчаємося, ми працюємо. Годують нас три рази на день, не три рази на тиждень. Годують так, що голодними не залишається ніхто. Чим? Борщ, суп, каші, все звичайно, раціон, м'ясо.
Його побратим, екс-майор міліції Олексій Мельник, вже 3 роки на пенсії. Каже, до мобілізації ретельно готувався, активно займався спортом. При цьому, зізнається, не слухав жінку.
Незважаючи на переконання дружини, що мені вже пізно, прийшлось би йти в воєнкомат, скільки ж можна сидіти. У мене син, а мені треба йому в очі дивитися. А як би я дивився, якщо б я ховався десь? Порівняно з радянською армією, де я мав честь служити, то це, звісно, геть другий розговор. І відношення командування, і все остальне, це треба відзначити покращення. Относяться, ну і ми ж, звісно, не діти.
На полігоні бійці в прискореному режимі вчилися тактиці ведення бою, стріляли з усіх видів зброї. Після чого присяга. На церемонію прибули представники командування військово-морських сил Збройних сил України, а також рідні військовослужбовців. Після складання присяги отець Михайло окропив усіх воїнів святою водою. Попереду ще кілька етапів підготовки. Після закінчення навчання бійці будуть направлені у військові частини для проведення бойового злагодження.